Ви знаєте, м, цікаве запитання, навіть я би сказав би, е, з елементами великих, власне, таких областей проблематики. Вважаю, що все-таки Україна е, недостатньо, на жаль, е, робить, власне, в, в контексті, м, скажімо, деескалації конфлікту і, і насамперед в контексті недостатньо, е, скажімо, е, сказати, сміливість е, і, і рішучість по відношенню в діалозі із європейськими, в тому числі, е, партнерами. Тому що все-таки це приє-, е, звичайно, позитивно, споз-, позитивно, коли е, джі сім, ко-, коли навіть на парламентській, е, парламентській конференції НАТО з Верховною Радою, е, що приємно, що, от, скажімо так, негативно оцінюється ескалація, е, підтримка Росії конфлікту на сході України, що, що, що дійсно є осуд а, а, військових дій, власне, і в Мар'їнці. Але р-, разом з тим, я знову ж таки вкотре, власне, не, не почув о, засудження конкретне і визнання е, з позицій країн, наприклад, НАТО, таких організацій, як Д Н Р, Л Н Р, терористичними організаціями, їх визначають як просто лише сторона переговорів. Тобто, як на мене, це- цього, по-перше, недостатньо. По-друге, не вистачає, е, знаєте, конкрет, конкретики в, в плані, от, якщо буде загострення с-, с-, ситуації, то ми в-, ведемо. Де та межа цього, за-, за-, де та межа загострення? Тобто, переводячи на, знаєте, на людську мову, на людську говірку, скільки треба жертв для НАТО, скільки треба гектарів української території, яку окупують Д Н Р, Л Н Р, щоб, щоб вони, власне, в-, в-, вели санкції. Е, по-, і що хочу доказати по відношенню недостатності українських, власне, таких, е, все-таки сил. Дивіться, ми лише зараз починаємо говорити, ну, на рівні Верховної Ради про все-таки про, скажімо так, е, про зменшення військової співпраці з Російською Федерацією. Тільки зараз, коли фактично півтора року, е, фактично війни, чергової війни з Російською Федерацією, Україна, власне, в-, веде. Тому я вважаю, що все-таки тут, е, о-, очевидно, є несистематичний, власне, підхід української влади до деескалації і до вирішення, е, ц-, ц-, цього питання, власне.
Ну, принаймні почали говорити, а в той час світова спільнота змушує Росію а, відступити. Чи зможе цей тиск і далі продовжуватися і дійсно довести до якогось ефекту? Сьогодні наші регіональні кореспонденти запитали українців. З харків'янами спілкувалася наша колега Лідія Калашнікова. Вона з нами на зв'язку. Отже, Лідо, будь ласка, що